До поліції про вбивство повідомили о 19:05. Біля будинку на Римарській лежало тіло чоловіка. Звук пострілу чули місцеві.
Я вышла на балкон, снимала белье. Слышала хлопок, ну, такой, как выстрел. То есть я как-то даже не определила внимание, ну, не обратила внимания, честно, на выстрел это или не выстрел. Бах! Ну, я и зашла сразу в комнату. То есть мне как-то жутко стало.
Особу загиблого вже встановили. Це 28-річний уродженець Луганської області. У центрі міста він працював в офісі з ремонту комп'ютерної техніки. Поліцейські, за показами свідків, відновили картину подій. Ввечері понеділка до центру зайшов невідомий і відкрив стрільбу. Одного з робітників стрілок поранив, інший встиг сховатися і подзвонив до правоохоронців. Поранений, рятуючись, вибіг на вулицю, але рана виявилася смертельною. Особу ймовірного нападника встановили практично відразу.
Предварительно мы понимаем лицо, которое совершило указанное преступление. Это гражданин Грузии. И на месте происшествия была забыта нападавшим барсетка, в которой был обнаружен документ, удостоверяющий личность. Поэтому предварительно мы предполагаем, что это именно это лицо, которое совершило преступление.
У місті ввели план перехоплення, і за кілька годин на привокзальній площі працівники карного розшуку виявили чоловіка з орієнтування. При ньому виявили перероблену травматичну зброю.
Встановлено, що під час затримання опіру працівникам поліції він не надавав. Злочинець з місця скоєння злочину втікав щодо зброї. При затриманні дана зброя була вилучена під час обшуку затриманої особи. На даний момент відповідна зброя досліджується експертним шляхом і перевіряються відповідні дані щодо дозволу на цю зброю.
Вже встановлено, що 43-річний чоловік раніше був неодноразово засуджений за скоєння шахрайств. Їх він скоював, подорожуючи різними областями країни. До Харкова прибув з Дніпра. Від шахрайства перейшов до розбійного нападу на офіс із застосуванням зброї. Чоловік, до слова, протягом дня шукав у центрі об'єкт для нападу, а в офіс на Римарській заходив і до вчинення злочину. Зараз вирішується питання про обрання злочинцю міри запобіжного заходу. Згідно зі санкцією статті, затриманому загрожує до 15 років позбавлення волі. Анна Черненко, Ігор Мельник, Володимир Павлов, Вісті.